Добрий день. На кукурузки сьогодні на своїй. Три обробки вже хімічних, гербіцидних. Тут у мене лідея посіяна, вона відрізняється. Ось бачите, так видно, це край лідея, а далі Сингента, Черінтос. І тут видно. Трошки потоптав, спрацював елюмісом, хоч замінником Суфора Екстрим. Ну, пішов, пішла хвиля бур'яну. І спрацював тепер по такій кукурудзі вчора. Да, вчора зранку спрацював аналогом Пріми, агентом. Ну так покрутило вже, і соняшнички покрутило, амброзію, щирицю покрутило. А так соняшник скрутило. Тому що пішла друга хвиля, ось щириця взагалі пішла страшне. Ну таке, як покрутило її. То я так подумав, краще. Хай перетяжка буде на качані, як кажуть, чим все поле грязне. Ну, нерівна вона в цьому році, ця кукурудза. Не дуже мені подобається. Нема ж дощів. Ось добре видно, як погорів бур'ян той. От суфори. Все поле біле було. Думав уже все. Ну не спрацював ґрунт. Ґрунтова дія не спрацювала на суфорі, тобто на елюмісі. І не подіяло. Пішла ще одна хвиля. Ну, може хто підкаже, що було, коли двічі приміняли тут пріму. Перший раз я ж її примінив. Як тільки посіяв, повилазила кукуруза, було два-три листочки і соняшники вклепали. Ось навіть видно.
Де рядки валки були соняшника. Просадка є на кукурудзі. Ну, а бур'яни таке як завернулись. Так що не знаю, вірно чи невірно зробив. Ну, краще зробити і пожалкувати, чим не зробити і жалкувати. Ну, я думаю, що, по крайній мірі, поле чисте буде. Трошки потоптав кукурузку. Маса і так в рядок не влазить. А то взагалі вже велика. Ну, тут вона трошки краща Сингента. Хвилями. Непогано. Ну, Лідея вища. Не знаю чого. Чи може старт у неї швидший. І колір цієї темніший. Лідеї трошки світліший. Це я її по кругу обсіяв і від теля розпочинав з того краю. Так що отака кукурузка. Дощу був, ну, невеликий, дощу нема, можна так сказати. Якби дощі проходили, то вона б вже була по груди. Ну, гадаю, що витримається кукуруза дві обробки примою. Нічого з нею не станеться. Може, хтось так робив, то підкажіть. Та хоч підкажете, хоч ні, то вже ж нічого не зміниться. Ну, цікаво. Бо я ж побачу це вже аж осінню. Ну, я думаю, що буде перетяжка на качанові. Ось такий фон. Така кукурузка. Ну, буду знімати, показувати. Отак завалив рядок. Може, яка і встане, а може, вже ні. Поламалася. Ну, краще віддати частинку, чим згубити все ціле.
То краще трохи повитоптувати, чим будуть тут бур'янять. Ну, соняшники покрутив добре. Ото примка покрутила їх. Це ж сьогодні другий день тільки. Так що отак ми приміняємо. Примінив приму, потім примінив софору і знову приму. Ну, на піонерові не бачу. Сказав, на піонерові, на Сингенті. А на Лідеї ось сабля є. Ну, там може багато їх то нема. Ну, одна є. Вон ще одна. Вона Сингенті не бачу. Ну, все показав. Чаще подивлюсь з тієї сторони. Що там, ну там більше було амброзії. Тут не так. Тут койде соняшник. Тільки є, ну, є і амброзія. Лобода є. І амброзія, лобода. Десь тут я бачив багатенько було. А, отам аж. Підійду покажу. Ось навіть дерева, маленькі деревцята позакручував. Прийма ця агент позакручував. А ось видно щириця. Ось тут майже сплошну. Покрутило її на другий день, вже видно результат. Ну, вона більше всього, що була прибита. Тепер її добило. І все.
Ну, а Мосей, звісно, штурляє рядочок. Не влазить з чотириста шістдесятою резинякою. Він у рядки як не здвигай. Ось видно, покрутило добре. Так що тут сплошну. І це ж три обробки гербіцидних. І є, і є той бур'ян. Що за рік цей високосний. Ну нічого, боремось. Аж ось показую причину внесення другий раз пріми. Отака амброзія сплошну. Видно тут міжрядки. Зараз зайду ось прямі рядки. Тут аж кукурудза менша. Ось видно, скільки її тут цієї амброзії. То це чому і вносили ще раз приму. А що приму, того що недорого. Тут на трубах завжди висока. Тут також ось видно. Амброзія всплошну. Тут від соняшника з цього краю теж все подавило. Хвиля соняшника, яка пішла. Убили. Ну як вбили, покрутило вже. Там побачимо, вбили чи не вбили. Ну і в рядках амброзію покрутило. Отакий вигляд вона має звідси. Ну там видно, що темніша, темніша щось. Лідея світліша.
Ну, нічого, побачимо, який буде врожай. Соняшники вже великі в агрофірмі. Частина залишилася, частину пересіяли, бо тут була пилова буря. Так що, ну, а в нас такий результат. Поки що так, а там побачимо. Ну, надіялись на кращий результат. Не повинен був третій раз вже приміняти гербіцид, але прийшлося. Тому що був би б підгончик би серйозний би. Ну, може, в когось краще. Ну, а в нас оце таке. Дощу нема. Був би дощ, була б, звичайно, може і краще. Ну, все, до побачення. Показав свою кукурузку, як боремося з бур'янами. Ну, а саблі присутні. Ось одно, вон одно. Далі де? Аж ось сабля. Лідеа такий варіант не дуже мені подобається. Аж он теж одна. І ще ось дві. На Сингенті нема. А на Лідеї є. Ну все, до побачення.